Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Що розп'ятий Христос терпить на душі? Увійди думкою, як можеш, у найглибше у пресвяте серце Христове. Там дивися та пізнавай, що Ісус Христос розп'ятий терпить, передусім терпить від ворогів насмішки, кпини та всякі зневаги. Святе Євангеліє так про це розповідає, а перехожі хулили Його, киваючи своїми головами і кажучи: Ти, що руйнував храм Божий і в 3 днях його відбудуєш, спасися сам. Як ти, Син Божий, зійди з хреста. Так само і первосвященники, насміхаючись із книжниками і старшиною, казали: інших спасав, себе не можеш спасти. Коли він цар Ізраїльський, нехай зійде тепер із хреста і увіримо в нього. Уповав на Бога, нехай спасе тепер його, коли хоче, бо сказав, що я син Божий. Також розбійники, що були з ним розіп'яті, глумились із нього. Ой, який же тяжкий біль проймав те пресвяте серце. Те серце виявляло їм стільки любові, а вони тепер насміхаються з нього. Ісус прийшов їх спасти, а вони його повісили на хресті. За безконечну його любов відплачуть йому такою страшною погордою. Мабуть, нема більшого болю, коли хтось за любов погорджений, зневажений. Пам'ятай, що як ти таке переживатимеш, то не сумуй. Пригадай тоді Ісуса, розіп'ятого на хресті. Важкий біль стискає серце, коли воно за любов отримує невдячність від звичайної людини. Але набагато більше воно болить, коли відчуває невдячність від приятеля. Зраджена любов від приятеля така болюча, така діймаюча, вона так тяжко ранить серце, що цього ніхто у світі не може висказати. Це знає лише той, хто це відчув. Однак висловити це іншому ніяк не зможе. А тепер роздумуй над тим, Що Христове серце зазнало від своїх приятелів, від тих, яких Він дуже полюбив, а це від своїх учнів, апостолів. Апостоли були невідступними товаришами Ісуса. Він відкривав їм таємниці свого серця. Він дав їм дар виганяти бісів, творити чуда. А як вони за те відплатили йому? Як? Юда зрадив його, продав його ворогам. Навіть чоловік, що мирно жив зі мною, на котрого я уповав, котрий їв хліб мій, велику підняв проти мене зраду. Петро, князь апостолів, голова церкви, його відрікся, інші апостоли втекли. Саме на те скаржиться Ісус через пророка Давида. Покинули мене тепер. Що за страшний біль мусив Ісус терпіти. Залишилися з Ісусом при хресті лише Його Пресвята Мати, святий Йоанн і кілька вірних осіб. Вони стояли мовчки, але їхні серця роздирав тяжкий біль від такої муки Спасителя. Це була єдина потіха Христа. Але й те ще гірше боліло, що Ісус бачив свою улюблену матір, убиту важким горем. Пречиста Діва Марія тепер відчула ті пророчі слова, які висказав Симеон у Єрусалимській святині: «А твою душу прониже меч». Ісус знав, Він бачив той біль своєї матері та не міг допомогти. Чому? Воля предвічного Отця була, щоб і вона випила чашу гіркоти до дна. Вона ж є царицею мучеників. Ісус терпів, Пречиста Діва терпіла. Отже, найсвятіші особи, які лише могли в муках Ісуса Христа коли-небудь бути на землі, дуже важко терпіли, а ми не хочемо перетерпіти малесенької прикрості. О, який це для нас сором! Проси тих осіб про ласку терпеливості, та не кінець тому терпінню Ісуса. Ісус терпів ще щось, що принизувало Його пресвяте серце.
Він бачив, що з тих його важких мук багато людей не буде користати. Він прийшов спасти світ. Він усю свою кров пролив за спасіння світу. Він пролив свою пресвяту кров за всіх людей, і за тих, що жили вперше, і за тих, що будуть пізніше жити, за всіх людей без винятку. Однак він знав, він бачив тієї хвилини, що його кров для багатьох буде даремно пролита. Він знав, що, незважаючи на те, багато хто піде на вічну загибель із власної вини. Так, він це знав. Однак він так хотів їх спасти, що проливав за них усю свою кров. Ой, це дуже боляче. Цього болю ніхто не може відчути. Душе, душе християнська, не одна людина зазнає розчарування в любові, та її серце через те кривавиться, її серце болить, важко болить, і вона тоді нарікає. Чому? Бо не роздумує над болями Христа Господа, бо не заглиблюється в серце Христа розп'ятого. Ісус Христос терпів від ворогів, що так страшно взялися до Нього, на яких Він через пророка скаржиться: «Оточили мене воли многії, бики тучні, обступили мене, порозкривали на мене уста свої, наче лев, що пориває і рве. Як вода я розлився, і розсипалися всі кості мої. Серце моє стало, наче віск, що тане всередині утроби моєї». Він також терпів і від найбільших своїх приятелів. А чи нарікає, чи жаліється? Ні. Жодним словом не відізветься. А це зробив для тебе. Він дав тобі цим прикладом, як ти маєш у таких випадках поступати. І тобі доведеться не раз щось терпіти і від своїх, і від чужих. І ти не раз потерпиш від тих, що повинні тебе любити. Не нарікай, не гнівайся на них. Але тобі прикро через те, так, прикро. Але ти маєш приклад Христа Господа. Постанова. Буду терпеливо зносити прикрощі як від своїх, так і від усіх інших.
Святий Петро, мученик з чину святої Доминіки, 1242 рік, був сином родичів, що належали до єресі альбігензів. Він постановив собі навернути тих єретиків до католицької віри. У своєму житті терпів багато від людей. Одного разу скаржився перед Господом Ісусом: «Господи Ісусе, що злого зробив я людям, що мене так переслідують?» З'явився перед ним Ісус Христос із хрестом на рамені і сказав: «Петре, а що я злого зробив людям, що мене розіп'яли на хресті?» Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.